Доброго дня, наші любі клієнтки! Раді представити вам нову колекцію від Darkwing Туреччина та Італія. Потрошки отримуємо щодня нові надходження. Пропонуємо вам їх переглянути у наших сторіс, публікаціях, рілсах. Відмічайте нас, вподобайки ставте, пишіть нам, вказуйте об'єми грудей та стегон. Розмір будемо підбирати, як завжди, старатися, намагатися, щоб вам все підійшло. Їде дуже багато штанів, осінь, зима, дуже багато джинсів, туніки, сукні. Дарквін в цьому році представив нову колекцію розкішного трикотажу високоякісного. Італія також нас тішить джемперами, супербатальні розміри є, сукні шикарні, шифон. Е, Є дуже багато таких нарядочки, теж їде. Тому пильнуйте наші публікації. Всім гарного дня та вдалого робочого тижня!